А хтось сказав, що в нього буде січень не дуже продуктивний. Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, радий вас вітати. І сьогодні ми з вами поговоримо, як ви зрозуміли, про прочитане за січень. І в січні я прочитав 10 книг, хоча, звісно, це були не все книги, там була і манга, і комікси. Тому по порядку буду розповідати, що стало найкращим, а що стало найгіршим прочитаним за січень. І перша книга, про яку я буду вам розповідати, була позаплановою насправді, тому що я її не планував навіть читати в січні. Але під відео про мої книжкові плани на 2024 рік один із блогерів, Микита любить книжки, Микита, дуже вам дякую за цю рекомендацію, порекомендував прочитати все ж таки цю книжку, і я одразу почав її читати після того коментаря. Це Ілларіон Павлюк «Білий попіл». Я збирався її читати насправді, але збирався її читати десь під кінець лютого чи навіть на початку березня. Але після того коментаря я зацікавився, тому що Микита зазначив, що йому ця книжка сподобалась трохи більше, ніж інші книжки чи щось подібне, я точно не пам'ятаю. І я взяв цю книжку і почав читати, і мені дуже сподобалось. Це невелика книжка на 350 сторінок, яку я прочитав буквально за два вечори, тому що неможливо було відірватися від того, як автор це подає. Це в нас містичний трилер, містичний детектив, який розповідає про одного детектива, якого наймають розслідувати загадкову справу. Чому вона загадкова, звісно, ви зрозумієте, коли будете читати цю книжку. Але що я хочу зазначити від себе, що мені дуже сподобалось, як автор подає цей сюжет, тому що я не дуже люблю детективи в плані того, що вони мені даються важко в прочитанні. Іноді важко слідкувати за ходом думок детектива чи взагалі за самим розслідуванням. А ось з цією книжкою у мене дуже, дуже цікаве склалося враження, тому що мені сподобалось, як Ілларіон Павлюк все видає в цій книзі, і вже десь посередині книжки, звісно, можна здогадатися, чим вона закінчиться, але навіть те, що ми дізнаємося вже посередині книжки, що буде далі, принаймні, якщо дуже уважно читати, в кінці ми отримуємо це, знаєте, вау-ефект, тому що всі елементи пазлу, який автор дає на початку, всередині твору, вони починають потроху складатися, і ми бачимо цільну картину. А це, напевно, в детективах одне з найголовніших. Тобто, коли ми читаємо, не отримуємо якогось елементу недосказаного, чи, наприклад, нам дали якийсь елемент, але він пізніше нічого не зіграв, чи навпаки зіграв, але не так, як потрібно. Цього в цій книзі немає. Тому мені дуже сподобалося, ж кажу, за два вечори я прочитав цю книжку, я її взагалі не планував читати, а тепер буду рекомендувати, тому що для мене вона стала, ну, якщо не на одному рівні, то, напевно, трохи навіть краще, ніж «Я бачу, вас цікавить пітьма». Хоча я хочу перечитати «Я бачу, вас цікавить пітьма», тому що мені потрібно освіжити свої знання щодо цієї книжки і вже визначитись, яка книжка з них краще. А далі книжка, яка мені не сподобалась, але вона мені не сподобалась з однієї причини, тому що, на мій погляд, тут було дуже багато подій, які авторка розписала, аби просто написати їх. Це «Гордість та упередження» Джейн Остін. Насправді, ця книжка, не можу сказати, що вона погана, вона цікава деякими моментами, так, вона показує, на мій погляд, нетиповий образ жінки для 19-18 століття, тому що тут наша головна героїня, вона цілеспрямована, вона має мету, так, вона трохи егоїстична моментами, так, вона трохи зарозуміла, на мій погляд, але ось саме посил того, що жінка може мати свою думку, мені це сподобалось. За що я і поставив цій книзі 3 з 5. 2 я зняв через те, що, на мій погляд, ця книжка могла б, ну, принаймні на 100 сторінок, напевно, бути меншим. Хоча не мені судити, я знаю, у цій історії є дуже багато поціновувачів, і я ні в коєму випадку не буду засуджувати цю книжку, тому що кожній людині подобається різне. І я, можливо, навіть і порекомендую, якщо ви любите, знаєте, такі легкі моментами історії, які розписані дуже довго. Тобто, якщо ви любите читати якісь події, багатоподійні книжки, то це рекомендація для вас. Я ніколи не закидую книжки, але цю книжку я закинув, тому що я не хотів витрачати свій дорогоцінний час і витрачати на книжку, яка мені не принесе ні задоволення, ні користі, нічого. Це «Синдром самозванця». Коли я брав до руки цю книжку, мені її подарували в першу чергу, і я сподівався, що я отримую того, чого я хотів. Тому що коли я складав свій вішліст, то я сподівався отримати про те, що авторка буде пояснювати, що таке синдром самозванця, хоча я розумію, і як з ним поборотися. Але насправді це зовсім інша книжка, тому що в цій книжці авторка розповідає не про те, як побороти, а про те, як вона поборола. І для мене це стало літературою по типу «Встань о 5 ранку і йди, роби». Тобто просто візьми і зроби. Але насправді це не працює в цьому плані, тому що якщо у людини є синдром самозванця більш такий, знаєте, вже в'їжджений, який людина вже довгий час набувала, то його не можна просто так взяти і піти і зробити. Зрозуміти, що ти також можеш чогось досягнути і що ти також особливий, що все, що ти досягаєш, це не просто так тобі дається, тому що синдром самозванця саме в цьому полягає, що люди знецінюють свої досягнення.
В цьому плані авторка трохи погано справилась, тому що вона розповіла про те, як вона поборола, як їй вдалося, що вона просто взяла, кинула і почала досягати того, чого вона хотіла. І все. Я прочитав половину книжки, і я не збирався далі вже читати, тому що мені, по-перше, не сподобалась подача. Вона подавала це в ролі якихось своїх житейських історій, з гумором, але це може бути, звісно. Але іноді цього було дуже багато і хотілося б, ну, дійсно якихось цільних порад, але їх тут не було, на жаль. Ну і далі два томи манги. Це шостий та сьомий томи токійських месників. Для мене це рівна історія, яка не є чимось таким дуже новим чи не є чимось таким слабким. Тому кожен том, який я читаю, принаймні зараз, з 7 томів, отримав від мене 4. Якщо ви не знаєте, про що ця історія, то я трошки вам розповім. У нас є головний герой, якого звати Такемічі, який прожив вже 26 років, і він розуміє, що його життя не таке, яке він хотів би прожити. Тобто він прожив 26 років, нічого не досягнув, кохану він полишив, зараз працює на роботі, яка не приносить йому задоволення. Взагалі його життя – це просто щось таке не дуже цікаве. І ось одного моменту він розуміє, трапляється один сюжетний поворот, про який я не буду розповідати, і після цього сюжетного повороту він розуміє, що він може подорожувати в минуле на 12 років. Як це відбувається, знову ж таки, ви будете дізнаватися це в коміксі, в мангі. Але це досить цікава манга в плані того, що вона показує, що насправді варто лише захотіти змінити себе і цього ти досягнеш. Тому що іноді люди знецінюють себе, знову ж таки, як можна повернутися до книжки про синдром самозванця, знецінюють свої досягнення, і потім, коли вони чогось досягають, вони вже не розуміють, що вони справді вартісні. І в цій манзі порушується ця проблема, тому що Такемічі насправді дуже хороший, добрий хлопчина, але він знецінював себе і знецінював все те, що він міг би зробити, але не почав це робити через те, що він, я знову ж таки скажу, не хотів цього робити, бо розумів, що це насправді не його, і він не може цього досягнути. Тому для мене це рекомендація, якщо ви хочете чогось такого легкого, але знову ж таки з елементами якоїсь такої мафії, тому що тут можна зустріти токійську мафію, з подорожами в часі, часовими петлями і з порятунком свого майбутнього, то це обов'язково рекомендую прочитати.
А далі книжка, про яку у мене є детальний огляд, це «Бракована людина» від Дадзая Осаму. Якщо ви не дивилися, то прошу переглянути мій відгук. Я не буду дуже детально розповідати про це. Скажу, що мені не дуже сподобалось, як автор інтерпретує свої власні думки в цій історії, тому що це напівавтобіографічна повість. І моментами мені хотілося просто взяти і кинути цю книжку об стінку і сказати, для чого я це читаю, для чого ти це кажеш і для чого ти це робиш. Загалом це у мене були змішані почуття до цієї історії. Я не можу її рекомендувати в першу чергу через те, що вона депресивна, в плані того, що у головного героя депресія, і депресивну літературу потрібно читати лише тільки, якщо ви готові до цього. Ну і, звісно, для мене вона була не дуже хорошою в плані того, що інтерпретація жінки в цій історії це було одне з найгірших, що я прочитав в цій історії. Тому я не хочу її рекомендувати. Але, звісно, якщо вам хочеться прочитати чогось депресивного, то, можливо, це вам сподобається. А далі, напевно, книга відкриття і авторка, яку я прочитав в цьому році, також стала для мене відкриттям. Це Наталя Довгопол та «Вітязь і вірлиця». Я прочитав цю книжку також за декілька днів, і мені це дуже сподобалось. По-перше, що хочу зазначити, це українське фентезі від української авторки, як ви розумієте, і мені дуже сподобалось, тому що українського фентезі я дуже мало читав саме українського про Україну. І мені це сподобалось. Тут є українська мітологія, український фольклор, українська містика, це все тут поєднано, і мені це дуже сподобалось. Це одиночне фентезі, яке відбувається в період 12-13 століття на теренах України, де дуже багато цікавих подій, і, можливо, моментами вона буде здаватися трохи якоюсь наївною, мені принаймні так здавалося, але вона вартісна. Її варто прочитати, якщо ви хочете чогось українського, українського фентезі. Якраз в період, коли ще існували київські князі, витязі, богатирі і така вся міфологія містична, вся ця історія, то обов'язково раджу прочитати і, звісно, підтримати українських авторів, тому що вони варті уваги і, звісно, рекомендую прочитати. А далі також одна із небагатьох книжок, яка мені сподобалась за січень, це «Любий друг» від Гі де Мопассана. І ви знаєте, коли я брав до рук цю книжку, я про неї майже нічого не знав, як і майже про всі книжки, які я прочитав в цьому місяці.
Але про цю я трохи більше детальніше знав, тому що я знав, що перекладачем цієї історії є Валер'ян Підмогильний, що Валер'ян Підмогильний надихався цією історією і він написав «Місто». І «Місто» є однією з найбільш моїх улюблених творів української літератури, яку вивчають у школі. І мені захотілося прочитати «Любого друга». І що я вам можу сказати? На мій погляд, «Любий друг» виправдав мої очікування, тому що те, як автор показав цього головного героя Жоржа Дюруа, просто змусило мене його персонажа ненавидіти так, що мені хотілося, щоб його в кінці там прибили, придушили і там не знаю, що ще з ним зробили. Загалом, про що ця історія? Ця історія розповідає про чоловіка, який також невдаха, якщо порівняти його з бракованою людиною. Він невдаха і нічого не може досягнути. Але єдина його вигода, яку він має, це дуже гарну зовнішність. І завдяки цій зовнішності він користується досить великою популярністю серед жінок. І одного моменту він розуміє, що саме цією популярністю треба користуватись, аби досягнути висот. І він користується цією популярністю і насправді досягає досить великих масштабних своїх мрій. Але те, як він користується цими жінками, це настільки мене взбісило, тому що він починає користуватися одною жінкою, досягає того, чого могла ця жінка йому дати, кидає цю жінку, переходить до іншої жінки, досягає з цією жінкою найбільших висот, які можна досягнути, знову кидає, повертається до тої, якою він кинув, і так він протягом всієї історії метається від однієї жінки до іншої жінки, і в кінці він одружується з зовсім іншою персонажкою. І це було, на мій погляд, дуже, дуже правильно показати характер цього персонажу. Загалом, якщо ви хочете прочитати щось схоже на «Місто», то обов'язково раджу, тим паче це, можна сказати, перше джерело міста, тому, хоча я не хочу казати, що Валеріан Підмогильний просто сплагіатив ідею. Ні, «Місто» також має свої ідеї, «Місто» мені навіть трохи більше подобається за цю історію. Але якщо вам хочеться прочитати знову ж таки про такого персонажа, як Степан Радченко, то «Любий друг» обов'язково до прочитання і рекомендація. І передостання книжка, але це вже не книжка, а це комікс «Аватар. Обіцянка». І в покупках за грудень я розповідав, що «Аватар» – це одна із найбільш моїх улюблених історій дитинства, підліткового віку. І коли я отримав це як подарунок, Я був настільки радий, що навіть пустив сльози, тому що це одна з найулюбленіших моїх історій, і мені було дуже приємно тримати в руках цю книжку. Я її прочитав, звісно, дуже швидко, тому що це комікс, як ви розумієте. І та історія, яка тут розповідають, дуже мені подобається. Я не можу казати, про що ця книжка, тому що це буквально спойлер до мультсеріалу, але я можу сказати, якщо ви фанат цього мультсеріалу, то обов'язково ви маєте придбати, прочитати всі наявні комікси. Їх, на жаль, лише тільки 3 в Україні, але я сподіваюся, що видавництво видасть і наступні томи цієї неймовірної історії, і ми зможемо ще трохи поринути в цей неймовірно цікавий світ аватара Аанга. Хоча і аватар Кора також мені дуже подобається, і по ній також виходять комікси. Найближчим часом також буде комікс. Тому рекомендація, якщо ви фанат цієї історії. Ну і останній комікс, який я прочитав, і це також одна з найулюбленіших моїх історій, це «Маленький принц планети вітрів». Я можу сказати, що це не той маленький принц, який є від Антуана де Сент-Екзюпері, але це той маленький принц, якого ти хочеш ще знову ж таки побачити. Чому я кажу, що це не той маленький принц? Тому що це не є коміксом по мотивам Антуана де Сент-Екзюпері, це зовсім інша історія. Якщо ви колись-небудь дивились мультсеріал, я не знаю якого це року, десь 2011-2015 років, то це, можна сказати, продовження цього мультсеріалу, тому що в основі того мультсеріалу полягало тому, що маленький принц подорожував планетами і рятував ці планети від змія. І в цьому коміксі, знову ж таки, маленький принц подорожує по планетах і рятує планету від змія. Цього разу він потрапив на планету вітрів, досить таку цікаву планету, тому що все завдяки чому планета ця тримається, це вітри. І весь цей народ живе за допомогою вітру. Як це, звісно, показано, ви прочитаєте в коміксі, але якщо ви є фанатом Маленького принца, будь-якого маленького принца, Антуана де Сент-Екзюпері, мультсеріального, чи є ще екранізація у вигляді фільму, мультфільму, який дуже також рекомендую переглянути, то обов'язково придбайте собі комікс, тому що він вартий уваги і Маленький принц вартий уваги. Рекомендую. А на цьому в мене все. Ось таке було прочитане. Якщо ви щось читали з цього або плануєте читати, обов'язково залиште коментар, поділіться своїм враженням. Якщо навіть ви нічого з цього не читали і не плануєте, напишіть, що ви прочитали в січні, що стало вам найкращою книжкою, найгіршою книжкою, і взагалі діліться своїми враженнями від відео. На цьому в мене все. Дякую і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!